Я ж музики шарю. Таня мене вб'є просто. Це ж не ти, да, співала? Публічно.
Дорого багато.
Приїжджаємо, там сіло лежить коло, коло двору, без вікон, без дверей взагалі.
Привіт, вітаємо на каналі івент-агенції GoOut.
А ми продовжуємо серію інтерв'ю з профі івент-індустрії нашого міста.
А щоб наші відео частіше потрапляли вам в рекомендації, підпишіться на наш канал та сторінку в Instagram. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Танюш, привіт!
Привіт.
Леханова Тетяна, тридцять шість років. За освітою документознавець, місце народження – село Кохане. В дитинстві мріяла стати співачкою. Досвід у сфері івент – чотирнадцять років. Давай одразу почнемо з бліц питань «Було не було».
Давай. Так.
Так, забувала слова пісні під час виступу.
Так.
Було?
Так.
Було. Замовляли пісню, яку взагалі не хотілося виконувати.
То звичайно.
Хтось із гостей наскільки надихнувся музикою, що вирішив взяти мікрофон. І теж з тобою заспівати.
Да.
Так. Отримувала несподівані чайові після виступу.
Так.
Замість запланованої програми довелося імпровізувати, бо змінилася атмосфера свята.
Ну, справа в тому, що у нас немає запланованої програми. Розумієш, ти приходиш на свято і ти не знаєш, який буде віковий контингент, розумієш?
Угу, угу, угу.
Тобто тебе, ти все одно виконуєш там ті пісні, а які не вико...
Імпровізовано.
та, які не виконуєш, то там ставиш, да.
Угу, угу. А співала на весіллі колишнього.
Ні, але був присутній на святі, там, де ми співали з Сергієм.
Так, в якийсь момент на виступі техніка відмовила і довелося викручуватися.
Так, було.
Гість наполягав заспівати дуетом, хоча співати не вмів.
Да.
А вже ж, не просто було, а дуже часто.
Капець, це був капець.
А, під час виконання романтичної пісні один із гостей раптово зробив пропозицію.
Ні.
К сожалению. Ви...
Щастя, там Леханов рядом, рядом був, якщо що.
Не, не тобі. Комусь з гостей.
А, ні, не було.
Не було. Я ж кажу, що шкода, шкода.
Ні, не було, не було. Так.
Візьміть на замітку.
Так.
Під час свого виступу почала плакати.
Та.
Угу.
Плакала, коли про донечку співала. То.
Сьогодні ти представляєш не лише себе, а й свого прекрасного чоловіка, тому що ви класно працюєте в тандемі.
Так.
Леханов Сергій, сорок шість років, освіта музична, місто народження Долинський район. Хотів стати в дитинстві музикантом, сімейний стан одружений, досвід роботи у сфері двадцять п'ять років. Ну, давай розкажеш, як ви познайомились і чи була музика тим, що вас об'єднала?
У всіх, хто додивиться інтерв'ю до кінця, буде шанс отримати подарунок від Леханової Тетяни. Що саме потрібно зробити, ви дізнаєтесь у кінці відео. А ми продовжуємо.
Закінчу університету, я планувала їхати до Києва. І це було літо, думаю, осінню, поїду восени, да. І думаю, де це поспівати? І ми жили на одному районі, на нас відомому в Кропивницькому. І мені сказали, що в одному так, закладі двом музикантам потрібна, ну, вокалістка. Ну, я прийшла.
І там був він.
І там був, да.
Це доля.
І хто був ініціатором взагалі вашого дуету?
У нас взагалі був, було тріо. По типу, я один тиждень співала із його кумом, а один тиждень співала з ним.
О!
Ну, це ввечері, там, шостої чи
Отак от.
Угу.
п'ятої години вечора до одинадцятої працював заклад, ну, не заклад, а жива музика була.
Угу.
Тобто, ну, в такому плані було. Ну, а потім, звичайно, утворився дует, сім'я.
М. Клас, клас.
Е, Спочатку дует, потім сім'я, так?
Так, так, звичайно, так, так, перед дует.
Клас. Чи є у вас ролі в команді? Хто за що відповідає?
Сергій відповідає зазвичай за технічну частину, а я е, за підбір репертуару.
Клас, клас.
А чи маєте ви якісь ритуали е, перед підготовкою до свята, до весілля?
Та ні, ні.
Ні? Може, там розпівки, роз- щось там, я не знаю.
Чи, можливо, яйця зранку?
Ні, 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 навіть не перехрест.
Ні?
<laughs> Ні, і навіть ні, правда.
Ну, типу пити.
Якось так взагалі такого немає. Просто у нас такий, е, такий швидкий те, темп життя, да,
Зібралися і пішли. Ритм.
Угу.
ритм життя, що просто немає коли навіть про це думати, от чесно.
Угу.
До речі, а як думаєш, про що переживають наречені під час підготовки до весілля?
Я думаю, щоб встигнути все організувати і нічого не забути.
А я думаю, кого обрати ведучим, який ресторан, де замовити торт. Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Пишіть нам!
Давайте створимо ваше унікальне свято разом. Як ви поєднуєте роботу із вихованням донечки? І чи проявляє вона інтерес до музики?
Моя мама, Віолкина бабуся, яка нам завжди допомагає. Вона, по-перше, вчитель, і трошки простіше, да, от її допомога, тому що вона знає там по школі все, допомагає з уроками.
Угу. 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 Угу.
І да, на вихідні відвозимо зазвичай до моєї мами, або ж вона до нас приїжджає.
Угу.
На рахунок музики, вона любить танцювати, вона любить співати, але поки що ми не бачимо прояву такого таланту, поки що ні.
Тріо поки що нема.
І, але вона навіть і не хоче, вона не хоче бути співачкою.
Ну, вона ще, вона ще маленька.
Я їй в чотири роки поцурпалила на заняття вокалу.
Угу.
Мені всі говорили, ти з ума зійшла, да?
Угу.
Там, зійшла з розуму. Навіщо для такої мо-? Я буду на індивідуальні.
Ну да.
Вона там просто балувалася. Ну, тобто їй це не цікаво.
Ну да. Ще маленька.
І зараз поки вона сказала, що ні. Вона буде лікарем.
Ну, це ж о, класно.
Клас.
Ну, це, в принципі, нормально, що е, я думаю, що два варіанти нормальні. Коли діти цікавляться тим, чим займаються батьки, тому що в них є можливість прийняти, да, багато всього такого внутрянки цієї. Але я думаю, що це дуже класно, коли і не цікавляться. І я думаю, що класно, коли батьки це розуміють і підтримують. Да?
Розумію. Але ж їй цікаво при будь-якій можливості, вона можна я з тобою на сцену, можна я з тобою на творчі там волонтери, поняли?
Угу.
Тобто їй це цікаво. Чому вона не хоче співати, я не знаю. Вона, я так розумію, взагалі просто любить е, публічність.
Угу.
Ага.
Угу.
Оу.
Вона така.
Ви співали на своєму весіллі?
Е, так, перший танок.
Ой, клас!
Перший танок, да, співали посеред зали банкетної. <clears throat> Ну, найбільший прикол був в тому, що е, ми не могли собі обрати дату. Ну, просто раніше, в дві тисячі дванадцятому, одинадцятому, тринадцятому роках, до війни, взагалі до початку чотирнадцятого року, замовлень було це просто, ну, гора, скажімо так. Було навіть таке, що п'ятниця, субота двохдневка, субота, неділя двохдневка.
Угу.
Це я лишаюся двохдневку в суботу заканчую, закінчую, Сергій їде, вже починає е, другу двохдневку, да, перший день.
Угу. Угу.
І от ми вже просто, от давай на те число, тут дзвонять замовити.
Угу.
Давай на те число замовити. Ну, поняли?
Ми вас розуміємо.
Так, так, так.
І Сергій говорить, ви теж так, так.
Е, Ми, да, то що одружувалися. <laughs> Ні, ми, ми, ми весь час колись, коли хочемо поїхати чи що, взагалі в ці
І Сергій каже, і
Завжди
числа.
дзвонять, і телефонують.
приходять замовлення. <laughs> Так, так.
Я знаю, це западло, скажімо так. І вже я потім говорю, давай десь в кінці жовтня. Я кажу, ні, все, давай в кінці вересня. І це було двадцять дев'ятого вересня.
Mm.
І на ту дату теж було куча дзвінків, ну, коротше.
Як завжди.
Ну, треба було обрати себе, правильно?
Так.
Да, да, і ми це зробили.
Так, так. Який був найемоційніший виступ на весіллі? От ти вже сказала, що були сльози, наприклад, під час виконання, а от на, на весіллі саме, чи часто ти плачеш, коли виконуєш там перший танець, а ти співаєш цю
Да.
Або традиції, там, от, танці з мамою, з татом.
пісню? Так, так. Які емоційні такі були моменти?
Ну, все, що пов'язано із донечкою. От, я знаю, це і в Сергія так, так і в мене так, чесно.
Угу.
Тобто, ну, і Сергій, якщо співає щось про донечку, в нього також сльози на очах. І... Тому що це е, така довгождана наша квіточка, яку ми дуже довго чекали.
Угу.
І її дуже-дуже любимо.
А що щось пішло не за планом на, при виступі, да, вашому, але вийшло ще краще.
Було весілля, коли е, співала я «Горіла сосна». Це ще було дуже давно, мабуть, десь дванадцятий-тринадцятий рік. І, типу, вибули пробки. Я вже не пам'ятаю, що це було. І люди навіть не зрозуміли, це так Сергій до сих пір це згадує. Що каже, пам'ятаєш, запалили свічки, люди не зрозуміли, що це не спеціально було.
Клас. Угу.
Ми вдвох підійшли і доспівали,
Угу.
Акапельно.
знімали, та, знімав, не пам'ятаю, чи мама, чи наречений е, Велян знімав, да, фату, і ми з Сергієм просто поряд стояли, співали цю пісню.
Угу. Фату. Клас.
Так реально він за до сих пір згадує, каже, ти пам'ятаєш, типу, як це було?
Така атмосферна, да, вийшла.
Що люди навіть не зрозуміли. Да, було таке, так.
М-м, клас.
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 Як ви оцінюєте свій виступ? Якої реакції ви чекаєте від людей, або яка саме реакція от для вас класна?
Вдячність обов'язково, аплодисменти, Не знаю, го- горящі очі, да, в людей від того, що їм подобається.
Угу. Угу.
А саме е, більший комплімент, коли підходять і говорять: це ж не ти, да, співала? Або там, е, ти під плюсовку, да, співала? Ж? Ну, та я знаю, я ж музики, я ж музики шарю.
А така, да.
Ти така, да, окей.
Чи були виступи в нестандартних якихось локаціях, чи, можливо, в цікавих умовах?
Спочатку нашої кар'єри замовили е, е, нас додому в двір співати.
Угу.
Ну, ми ж тут брали, і не тільки ми, багато хто брав в дворі.
Так.
І тут е, нас на той час не було автомобілю. Е, е, Сережа там когось просив, щоб перевозили апаратуру. І каже, привозимо, а там стоїть хата без вікон, без дверей. Просто без вікон, один кирпіч. А я кажу своєму знайомому, який привозив, Таня мене вб'є просто. Куди я? А він взяв цей банкет, поняли? Вона мене б'є, вона сюди не приїде. Каже, приїжджаємо, там сілос лежить коло, коло двору, без вікон, без дверей, взагалі. Каже, я не знаю, що їй скажу просто. Ну, каже, вже що є, блін, ну що вже, буде вбивати, хай вбиває. Каже, заходимо ми,
Після, після свята.
Після того.
заходимо ми, каже, в двір, заносить апаратуру, а там в дворі стоїть класний будинок.
М.
Ну, це, я так зрозуміла, що ця хата, може, чи там їм не потрібна. Взагалі, в дворі стоїть класний, реальний новий будинок, заасфальти...
Мгм. Мгм.
заасфальто... асфальтований двір, якщо що. Все класно, бесідка. Ну, просто такий вид з вулиці, ви зрозуміли, ну це просто.
Мгм. Мгм.
І, коротше, коли ми приїхали, сілос вже не лежав коло двору, якщо що.
Давай перейдемо більш до таких організаційних питань. Е, Чи можливий музичний супровід двох локацій одночасно? Наприклад, церемонія
Типу як?
Та, звичайно.
і там, е, тобто у вас апаратура є, де ви можете поставити, і на-, тому що ми під час організації стикаємося з такою проблемою, що діджеї кажуть, або ми там церемонію робимо в ресторані, або лише, е, або є пауза між церемонією, і потім поки всю, всі гарні в одягу, а ми апаратуру там теж допомагаємо колонки переносити.
Та. Так. Ні. Ні, ні, є. Ні, ні,
Ну да, на тортик.
Є апаратура, так.
є, є, та, та, та.
Угу.
У нас два комплекти апаратури, просто тут це взагалі не питання.
Угу.
Дорого багато.
Дорого, так.
І у вас є також, е, це як він, розподільник, так, якщо вмикають світ, стабілізатор.
Стабілізатор? Да.
Як ви взаємодієте з нареченими? Як ви складаєте плейлист, які е, пісні, можливо, ви рекомендуєте там на перший танець або там ще на якісь там е, моменти?
Моменти.
Так, як це відбувається?
Ну, на зустрічі, на першій зустрічі з нареченими ми обговорюємо, звичайно, традиції. Я завжди говорю, що давайте так, якщо у вас щось є на ваше вподобання, да, то ви мені вже говорите або скидаєте, а якщо немає, то я вам скидаю варіанти, там, наприклад, на танець з мамою, на танець з татом, там є, просять з братиком там маленьким, да, потанцювати, там, чи сестричкою.
Угу. Ага, клас. Угу. Угу.
Е, і, звичайно, якщо в молодят немає ще варіантів перших танців, то я говорю, я, ну, прописую собі, там, е, важливо чи не важливо, щоб це, це принципово була зарубіжна пісня, е, чи щоб це була україномовна.
Угу. Угу. Угу.
Як говорять, ну, якщо, чесно кажучи, і зарубіжні, і україномовні, то це просто кипить голова, це чесно.
Угу. <laughs> Ну да, вибрати.
А якщо конкретно україномовні, то есть, е, я їм скидаю варіанти, вони обирають.
Угу.
А взагалі є якийсь такий, знаєш, хіт, який завжди просять заспівати? От за останній рік, от саме така пісня, яку всі люблять.
Давайте за два.
Давай.
Да.
Жоржини.
А ти досі її не знаєш, я тобі скільки кажу.
Або серйозно?
Вона не знає.
Та до сих пір, і навіть на,
Клас.
Я, да.
на дні народження вісімнадцять-двадцять років просять е, жоржини. Я щось, знаєте, так думала, що м, там це таки за тридцять дівчаткам, да, там, там сорок-п'ятдесят, а є дівчата прям просять.
Угу. Ні, прикольно, да.
У нас є компанії в Компанівці, до речі.
Угу.
Ми там вже в них відпрацю-, попрацювали і вісімнадцять, і там п'ятдесят років, вже не пам'ятаю. І вони все одно одні ті самі жоржини просять, і все.
Угу. Ой, клас.
І, і взагалі Бучинську да, вони люблять.
<laughs> Угу. А на перший танок більше україномовний?
Україномовні. Зараз після повномасштабного вторгнення та україномовні, загалом Україна.
Угу. Угу.
Раніше були або рос-, е, російськомовні, або зарубіжні. Зараз більшість україномовні.
Угу.
Ну що, переходимо до улюбленої частини для наших підписників, до подарунків.
Угу.
Напишіть в коментарях, яку пісню найчастіше виконують Тетяна та Сергій на заходах дуетом.
У нас питань більше до тебе нема, і ми хочемо сказати, що Сергій та Тетяна класний варіант.
Дякую. <laughs>
<laughs>